Потанцюємо, літо, ще ж не осінь, зараз серпень серце звеселить, як колись малі щасливі й босі угорі шукатимем блакить.
Маю сукню, світлі мрії маю, як в дитинстві, легкі, як тоді. Потанцюєм, літо, я чекаю, ще ж не осінь, ми ще молоді.
Доброго вечора, друзі! Ми зібралися з вами напередодні Міжнародного дня молоді, щоб усім показати, що ми молоді, впевнені в собі і завзяті. Енергія б'є просто через край. Особисто я відчуваю такий прилив сил, що здатен на будь-які звершення і перемоги.
Діма, якщо ти такий енергійний, тоді тобі обов'язково потрібно долучитися до нашої молодіжної ради, яка нещодавно оновила свій склад учасників і вже активно працює задля благоустрою нашого міста.
Повністю з тобою згоден, Анічка. Я вважаю, що зі мною молодіжна рада тільки виграє.
Не зазнавайся, Діма, а краще дій, бо саме наші вчинки роблять нас тими, ким ми є. І сьогодні хотілося б відзначити усіх тих, хто проявляє свою активну життєву позицію задля благоустрою нашого міста.
Дуже приємно бачити і е, розмовляти з молодими е, тими, які заслуговують поздоровлень людьми. На самому початку хочу, хочу нагадати, що ми з вами тут, е, в тиловому місті, сьогодні і під мирним, відносно мирним небом, у тому числі завдяки молодим хлопцям і дівчатам, які ціною свого життя виборюють наше право жити в незалежній державі, в мирному місті, працювати, виховувати дітей. Тому я пропоную почати наше зібрання, вшановуючи їх пам'ять хвилиною мовчання. Хочу, щоб ми з вами перейшли з режиму мітингу на режим спілкування. Я чув, що сказали ведучі. Я хочу вам всім наголосити, що і вам це не відкриття, молодь – це ті люди, це ті сьогоднішні наші діти, які підхватять естафету у нас і будуть вправлятися в цьому місті, в цій державі. Це ті люди, які будуть робити відновлення цієї держави. І дуже приємно, що у нас у місті є Дуже багато людей, дітей, молоді, які вже включилися і це роблять. Я е, скажу так, що є повний режим підтримки, що стосується молодіжної ради. Вони включилися в роботу. І я хочу всіх присутніх е, звернути на це увагу. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є думки, якщо у вас є е, креативні думки, ми розглядаємо будь-які варіанти. На жаль, сьогодні війна, і ми не можемо працювати з усіма програмами, які є в державі, в області, в місті. Але наша перемога буде обов'язкова, і ми, безумовно, повернемося до процедури відновлення нашої держави, нашого міста. Дуже багато працюємо ми з дітьми. Хочу вам сказати, що те, що нам наші партнери німецькі пообіцяли, ми виконали. Ми відправляли групу дітей, тридцять діточок наших. Уже були в містечку Шмітен по обміну культурою, і німці дуже задоволені цим. І ми будемо продовжувати цю практику, і там будуть і спортсмени, і різні напрямки в житті. Вам всім хочу запропонувати, давайте, шановні, давайте оплесками вшануємо наших молодь з Днем молоді всіх. А вам хочу сказати, разом до перемоги. Слава Україні!
Подякою начальника Кам'янської районної військової адміністрації нагороджується Кириченко Олександр Федорович, Суліма Михайло Геннадійович. За вагомий особистий внесок у реалізацію державної молодіжної політики в Жовтоводській міській територіальній громаді, активну громадську діяльність, сумлінну працю, професіоналізм та з нагоди відзначення Дня молоді подякою міської голови нагороджується Солобчук Антон Сергійович, інженер з проєктно-кошторисної роботи дільниці мереж та наладки «Схід ГЗК». Давлєтшина Євгенія Сергіївна, вчитель інформатики комунального закладу загальної середньої освіти ліцею номер три Жовтоводської міської ради. Ведмеденко Сергій Володимирович, слюсар з обслуговування теплових мереж теплового району комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа» Жовтоводської міської ради. Гоннік Юлія Євгеніївна, студентка першого курсу спеціальності початкова освіта комунального закладу Жовтоводський фаховий педагогічний коледж Дніпропетровської обласної ради.
Гаврющенко Олена Ігорівна, вчитель Бахмутської загальноосвітньої школи першої-другої ступенів номер дев'ять Бахмутської міської ради Донецької області. Іщенко Едуард Олександрович, начальник відділу матеріально-технічного постачання комунального підприємства «Жовтоводський водоканал» Дніпропетровської обласної ради.
За особистий внесок у розвиток та популяризацію української історії та культури, активну участь в культурно-масових заходах, спрямованих на виховання єдності та відчуття українського духу, національного патріотизму, активну громадську позицію та з нагоди Дня молоді подякою міського голови нагороджується Небесний Дмитро Олегович, учасник театру цікавих людей «Фенікс», комунального закладу культури «Палац культури».
І Пальова Анна Сергіївна, учасниця театру цікавих людей «Фенікс» комунального закладу культури «Палац культури». І в такий гарний вечір ми раді вітати вперше в нашому місті з благодійним безкоштовним концертом на підтримку Зе Се У український фольк-рок-гурт, який прославляє сучасну Україну на європейських та світових музичних фестивалях. «Козак Систем».
З дві тисячі дванадцятого року гурт відвідав з концертами понад вісімнадцять країн світу, не тільки пропагуючи українську музику, а й підтримуючи національний дух. З дві тисячі чотирнадцятого року «Козак Систем» активно допомагає Зе Ес У, проводить благодійні концерти в малих і великих містах України на підтримку наших воїнів. Нині рок-гурт постійно відвідує з благодійними заходами захисників у військових шпиталях, частинах на передовій. Музиканти діляться своїми піснями та емоціями з ветеранами, військовослужбовцями та родинами військових. І сьогодні своїм драйвом, емоціями та піснями вони поділяться із нами. А ще сьогодні день народження українського музиканта, акордеоніста, одного з лідерів рок-гурту «Козак Систем» Івана Леньо. Ваші оплески! Зустрічайте гурт «Козак Систем»!
Слава Україні! З вами Козак Систем. Володя Шерстюк, бас. Сашко Дем'яненко, гітара.
Сергій Борисенко кахон. І золота труба Козак Систем Сергій Соловій. У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі волають про плату не тим, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Разом! Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Розгублені, наче діти, бо ми вже зірвали квіти, а на Кубана хтось чекає полум'я, то не ти, то не я, бо все вийшло не дуже, тобі майже байдуже. Коли горять мої мости з небокрай, не лети, зачекай, не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба.
А до Херсона повернулася весна, ти одягнула вишиванку і намисто, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. І синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знову лунає українська пісня, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знову лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. Хоч осінь за вікном давно ганяє листя, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знову лунає українська пісня, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знову лунає українська пісня. Ла-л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 а. Співаємо. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.